Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Гвардійському тимчасово окупований Крим недалеко від військового аеродрому дуже гучно. Аксьонов вже повідомляє, що спрацювало П П О, але хто зна, знає ми це П П О окупантів. Також дуже гучно в районі Новофедорівки в окупованому Криму. Пам'ятаєте, це там було фаєр-шоу минулого серпня, пише нардеп Гончаренко. В той же час вибухи лунають і поблизу бухт кораблів по всьому узбережжі Криму. Заява Міністерства оборони України зазначає наступне. Російська Федерація вчергове брутально порушила універсальне для усього світу право на вільне судноплавство та свідомо підриває продовольчу безпеку, прирікаючи на голод мільйони людей, відкрито погрожуючи цивільним суднам, які перевозять продукти харчування з українських портів, здійснюючи ракетні обстріли та атаки дронами на цивільну інфраструктуру у мирних містах, навмисно створюючи військову загрозу на торговельних маршрутах, Кремль перетворив Чорне море на зону небезпеки, в першу чергу для російських суден та суден, що прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Р Ф та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій Росією території України. Відповідальність за усі ризики повністю лягає на російське керівництво. Доля крейсеру «Москва» доводить, що Сили оборони України мають необхідні засоби для відсічі російської агресії на морі. Міністерство оборони України попереджає, що з нуль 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 двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Російської Федерації та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій Росією території України, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Крім того, судноплавство у районах північно-східної частини Чорного моря та Керч-Єнікалівською протокою України заборонене як небезпечне з нуль п'ятої нуль нуль двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Відповідна навігаційна інформація для мореплавців вже оприлюднена. Так, сімнадцятого липня Росія відмовилась продовжувати свою участь у Чорноморській зерновій ініціативі. Це фактично звело на нівець безпекову угоду, яка попри війну забезпечувала прохід суден, які експортують зерно з України. Тепер Росія прагне запобігти будь-якому торговельному судноплавству з українських портів. Британська розвідка зазначає, що Росія ймовірно прийняла рішення вийти з угоди деякий час тому, оскільки вирішила, що вона більше не відповідає її інтересам. При цьому країна-агресор замаскувала це дезінформацією, стверджуючи, що її вихід викликаний занепокоєнням тим, що цивільні судна нібито наражаються на небезпеку від українських мін і що Україна використовує зерновий коридор у військових цілях. Водночас Р Ф не надала жодних доказів для цих тверджень. дев'ятнадцятого липня Міноборони Росії заявило, що буде вважати, що всі судна, які наближаються до України, перевозять зброю. Російський Чорноморський флот, ймовірно, тепер буде відігравати більш активну роль у перешкоджанні будь-якій торгівлі, що продовжується, однак операції з блокади Ч Ф будуть наражатися на небезпеку з боку українських надводних кораблів без екіпажу і крилатих ракет берегової оборони, додають у розвідці. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.